Інформаційні підсумки четверга, двадцять шостого червня, до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Підготовка до національного спротиву. І ще тридцятеро хмельничан завершили курс в навчально-тренувальному центрі. Від початку червня шість летальних випадків. Рятувальники закликають жителів області не купатись в несанкціонованих водоймах. На сторінках світлини героїв та спогади найрідніших. У Хмельницькому презентували четверту книгу почесних громадян. І ще тридцять хмельничан завершили курс базової підготовки до національного спротиву в навчально-тренувальному центрі. Це вже п'ятий випуск цивільних та військових. Впродовж трьох з половиною місяців інструктори з бойовим досвідом навчали їх стрільбі зі зброї, основ тактичної медицини та виживання в екстремальних умовах, мінної безпеки і психології. Учасникам вручили сертифікати про завершення курсу, а в навчально-тренувальному центрі планують запровадити іще два нових напрямки. Ірина Аріон з подробицями.
Військові знання і навички, що зараз потрібні кожному. Це курс базової підготовки до національного спротиву. В ньому дванадцять занять, зокрема з основ тактичної медицини і надання першої домедичної допомоги. Вміння правильно накласти турнікет може врятувати життя після ворожих обстрілів. Хмельничанка Валентина Алєксєєва працює з дітьми, тож переконана, курс в навчально-тренувальному центрі – база для впевненості.
Здобула навички завдяки висококваліфікованим інструкторам. Зрозуміла, що зброя – це не так вже і страшно, що із нею можна справитися навіть для жінки, хоча дійсно це складно. Та бачачи, що весь наш курс – це більша половина <laughs> жіночого колективу, я дійсно впевнилася, що наші жінки, українки, готові до будь-чого і до спротиву національного тим більше. Були і досить цікавими і ґрунтовними заняття з психології.
Традиційно набирають групу тридцять людей. Цього разу серед учасників працівники підрозділів управління праці та соцзахисту, міської ради, освітяни, ай ті-фахівці. Інструктори з бойовим досвідом навчали азів стрільби зі зброї, зокрема в електронному тирі, який встановили за кошти з бюджету громади. А тут курсанти уже перевіряли навички стрільби з бойової зброї.
Потрапляння в влучність, звісно ж, дає тобі стимул надалі ще раз прийти сюди і ще раз позайматися вже на окремому курсі. Найкращий мій результат тридцять тридцять.
Заняття відбуваються щосереди з сімнадцятої до дев'ятнадцятої. В навчально-тренувальному центрі планують запровадити іще два нових напрямки.
Нашим сусідам ми всі маємо знати те, що знає військовий.
Ми всі маємо вміти боронити себе і свою землю. Є курс базової підготовки громадян України до спротиву, а наше життя вимагає від нас, щоб ми давали, крім того, що ми даємо, дали елементи кібербезпеки, елементи управління безпілотним літальним апаратом.
Курси базової підготовки до національного спротиву в навчально-тренувальному центрі започаткували в дві тисячі двадцять третьому. Після завершення навчання кожному вручають сертифікати.
Майже сто шістдесят людей, мешканців нашого міста, цей курс пройшли. Цей курс триває понад три з половиною місяці. Щотижневі, власне, заняття, і теорія, і практика. Дуже важливий, потрібний курс абсолютно для кожного українця. Я впевнений, що кожен чоловік в обов'язковому плані має ці навики мати і ними володіти. Ну і, звичайно, що і жінки теж мають частину цих навиків мати і володіти. Це не обов'язково війна, це і надзвичайні ситуації, в тому числі, можуть бути різноманітні. Нам всім це надзвичайно потрібно для нашого виживання, для нашого існування як нації.
І вже з другого липня в навчально-тренувальному центрі на вулиці Березневій стартує курс базової підготовки для нової групи слухачів. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому рятувальники спільно з поліцейськими влаштували рейд несанкціонованими для купання місцями. Зокрема, побували поблизу річок у мікрорайонах Дубове і Ружична. Попри те, що ці водойми не призначені для купання, люди там відпочивають. Аби запобігти нещасним випадкам, надзвичайники роз'яснили хмельничанам та гостям міста правила безпечної поведінки. Нагадали, що плавати можна лише у спеціально відведених для цього водоймах, заборонено заходити у воду на підпитку. Більше розповість Дар'я Курнос.
Десятеро людей загинули на водоймах у Хмельницькій тергромаді впродовж минулого року. А з початку червня в області шестеро людей втратили життя. Майже усі летальні випадки сталися під час купання у непризначених для цього місцях.
Статистика по Хмельницькій міській громаді минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році, була не, невтішна. Загалом за цілий рік на водних об'єктах Хмельницької міської громади було десять людей, які загинули на водних об'єктах, із них шестеро було впродовж купального сезону, а із цих шести це було троє дітей. З початку року у нас є шістнадцять чоловік утопленників, із них з початку купального сезону це є шість чоловік.
Аби запобігти нещасним випадкам на водоймах, рятувальники спільно із правоохоронцями влаштували рейд. Зокрема, побували поблизу річок у мікрорайонах Дубове та Ружична. Попри небезпеку, люди продовжують відпочивати у необлаштованих локаціях.
Наголошували не купатись в стані алкогольного сп'яніння, слідкувати за безпечною поведінкою дітей біля водоймищ, на водоймищ, не відпускати без нагляду до води, тому що це небезпечно, та дотримуватись основних правил безпеки поводження на воді, не пірнати в незнайомих місцях і взагалі бути уважними та дбати про власну безпеку.
Так. Тому вам такі брошурки,
Дякую.
Анна разом із подругами відпочивали у мікрорайоні Ружична. Дівчина каже, купатися у водоймі навіть не думали, адже знає, це небезпечно.
Не можна купатись через те, що це не приспособлене місце для купання. Можна потонути або щось статись може бути. Ми так, як ходимо десь відпочивати, то здебільшого не ліземо. Просто так біля водички вирішили відпочити.
Такі інформативні рейди надзвичайники влаштовують щороку, аби мінімізувати кількість нещасних випадків на водоймах та нагадати людям про правила безпеки під час літнього відпочинку.
Ми рекомендуємо і наполягаємо, щоб відпочивали тільки громадяни у офіційно встановлених визначених місцях, де є ряту-, чергують рятувальники, де є рятувальні засоби. Також не вживали спиртні напої під час відпочинку, не занурювалися в воду в алкогольному стані або не відпочивали поблизу води. Ну і, скажімо так, це дотримання під час вже купання, дотримання елементарних мір заходів безпеки.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Четверту книгу почесних громадян презентували сьогодні у Хмельницькому. До неї увійшли імена шістдесяти жителів громади, які загинули у російсько-українській війні. Збірка містить фото героїв та спогади про них від найрідніших. Примірники книги незабаром з'являться у навчальних закладах, бібліотеках та військових частинах громади. Ірина Муляр продовжить.
Світлини та спогади про полеглого воїна Олександра Климова на сторінках книги почесних громадян Хмельницької міської тергромади. Своє життя з військовою справою, говорить дружина героя Оксана Климова, Олександр пов'язав ще в юності.
Коли він був маленький, я знайшла його малюнки з садочка, і там було написано, що він хотів бути воздушним десантом. Ну і так сталося, що він навчався в Харківському військовому університеті. У нього була ракетна спеціальність, і так він пішов далі, далі служити. І він все життя був військовим.
З дві тисячі п'ятнадцятого і до дві тисячі двадцять другого року Олександр Климов перебував на різних ділянках фронту у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади. На Херсонщині другого листопада дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання загинув.
Є двоє синів, які лишилися. Він дуже ніжний був до дітей, він ставився, він був дуже турботливий. Намагаємося якось жити з тим болем.
Книгу почесних громадян вручили сьогодні родинам полеглих військовослужбовців та двох рятувальників. Загалом у збірці імена шістдесяти героїв, світлини та спогади про них.
Які б ми книги не писали, які б ми, не знаю, там фільми, ролики знімали, це ніколи не замінить вам їх, це ніколи не зменшить вашу біль. Але ми це будемо робити завжди, тому що ми мусимо це робити.
Пам'ять про них насправді має жити вічно. Вона має жити в вулицях, в книгах, в фільмах, в спортивних змаганнях на честь їхньої пам'яті. Я щиро вам бажаю, аби Бог вам давав сили жити.
У книзі почесних ім'я героя Віталія Гнипеля, військовослужбовця сімдесят сьомої окремої аеромобільної бригади. Він ніс військову службу з вересня дві тисячі двадцять другого року.
Він пройшов важкі бої біля Бахмута. Вони стояли там при температурі мінус двадцять п'ять. Він сказав такі слова: я пишаюся кожним, хто був біля мене. Це великі справжні люди. Я в цивільному житті таких не зустрічав.
Під час мінометного обстрілу першого березня дві тисячі двадцять третього року герой загинув. Побратими, за словами Ольги Марцехи, згадують про Віталія як про військовослужбовця із великим серцем.
Він був в окопі крайній, закрив собою всіх своїх побратимів, всі інші залишилися живими. Там стоять найкращі.
Це вже четверта збірка з іменами почесних громадян. Окрім рідних героїв, примірники книги отримують також навчальні заклади, військові частини та бібліотеки громади.
шістдесят наших воїнів, які стали щитом України і захистили її від ворога. Щоб рід цю книгу мав, передавав з покоління в покоління, і щоб і мертві, і живі, ненароджені пам'ятали, хто захистив нашу Україну.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
У школі освітнього управлінця сьогодні відбувся випускний. сорок керівників навчальних закладів Хмельницької громади отримали сертифікати про завершення навчання. Проєкт, запроваджений Центром професійного розвитку педагогічних працівників, розпочався в лютому. Щочетверга директори шкіл і дитсадків знайомились з освітніми новаціями, навчались стратегії розвитку, залученню грантів, законодавчим змінам та ресурсності. Подробиці далі.
Хто у школі головний? Учень, відповідають учасники першого потоку школи освітнього управлінця. Це директори ліцеїв і гімназій, а також закладів дошкільної освіти Хмельницької громади. Директорка гімназії номер двадцять два Лариса Федорова отримує сертифікат про завершення навчання. І хоча за плечима вісім років керівництва закладом, під час занять відкрила для себе чимало нового.
Ми маємо орієнтуватись в законодавстві. Ці нові виклики обов'язково мають бути подолані. Тому маємо навчатися. Наші пари були чудові і, звичайно, ресурсність, так? Ресурсні зустрічі для нас, як для директорів, це є дуже важливо.
Заняття у школі освітнього управлінця тривали щочетверга впродовж чотирьох з половиною місяців. Проєкт, запроваджений за ініціативи міської ради і департаменту освіти та науки, об'єднав сорок керівників. Другий рік очолює заклад дошкільної освіти «Ластівка» Тетяна Шевчук.
Було дуже багато тем. Особисто для мене було, як себе тримати на цій посаді як лідер, як вести за собою команду, Як тримати кордони і як бути не тільки керівником жінкою, а й залишатися мамою в своїй сім'ї, тому що ми всі є мамами. Школа дуже чудова і класна, і ми зі своїми колегами обговорювали це і не раз, що ми готові і надалі йти на такі заняття.
Спікерами школи були працівники Департаменту освіти та науки, гуманітарно-педагогічної академії, Центру професійного розвитку педагогічних працівників, інклюзивно-ресурсного центру та освітяни з інших міст України.
Ми вивчили запити керівників і відповідно до запитів ми створили програму для їх навчання. Ми запрошували видатних відомих керівників із України, з міста Вінниці, із Тернопільської області, Заліщиків. Я думаю, що кожна зустріч була унікальна, креативна. І сьогодні ми завершуємо перший потік.
Наразі керівники мають бути стратегами, ефективними менеджерами і господарями, лідерами і мотиваторами команди.
Ми з вами тут приречені, насправді, робити все можливе і неможливе, аби дійсно е, учень для нас був основою, і ми вкладали все, що вміємо, все, що знаємо в учня, бо ми від того напряму з вами всі залежимо. І я вам дякую за те, що ви вчитеся, це насправді дуже важливо. Це одне з основних завдань Департаменту освіти і науки, це одне з основних завдань нашого центру професійного розвитку педпрацівників – вчитись і вчити, вчити і вчитись, для того, щоб ми ставали з вами сильніші, сильніші і краще.
З вісімнадцятого серпня Центр професійного розвитку педагогічних працівників планує організувати літню школу стійкості двадцять двадцять п'ять, а з початком нового навчального року оголосять набір на другий потік школи освітнього управлінця. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Класика просто неба. Академічний симфонічний оркестр обласної філармонії готується до концерту з нагоди Дня Конституції України. У програмі твори української та світової класики. Загалом підготували близько п'ятнадцяти композицій, а родзинкою заходу стане участь у ньому студентів-диригентів з Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Відбудеться концерт завтра, двадцять сьомого червня о вісімнадцятій у дворі філармонії. Більше дивіться у нашому наступному сюжеті. Артисти Академічного симфонічного оркестру готуються до концерту з нагоди Дня Конституції України. Традиційно влаштують його просто неба у дворі обласної філармонії. Цьогоріч у концерті візьмуть участь одразу п'ятеро диригентів, четверо з яких студенти Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка. Один із них – Артем Подзюбанчук.
Це мій не перший проект. Кожен раз, коли приїжджаєш і перед тобою нові люди, новий оркестр, ти не знаєш ніколи, як вони відреагують. Ми всі зійшлися на одному, що оркестр надзвичайно гарно реагує, в принципі, на жести, на те, як ти з ним спілкуєшся. І фактично не треба його тащити за собою, бо є насправді різні оркестри, деякі треба, ну, от просто вже максимально з себе видавати, щоб їх зрушити. Тут я відчуваю себе максимально комфортно.
Виступатиме під диригування студентів оркестр вже не вперше, розповів диригент Академічного симфонічного оркестру обласної філармонії Тарас Мартиник. Започаткували таку ініціативу ще рік тому. Кожен молодий диригент виступить із одним твором.
Я думаю, що ми вже, бачите, так виглядає, започаткували щось цікаве і, і, і мені зізналися завкафедрою з Львівської консерваторії, каже, це просто якась шалена просто уява, що ви таке допускаєте студентів, це, це просто бум, це вибух емоцій, що, що, ми, що ви даєте професійний колектив для студентів. Можна.
Я радий, що є така можливість, тому що не народжуються маестрами, професіоналами, ними стають. І я радий, що є така можливість для цих молодих диригентів попрацювати і набратися досвіду з дорослим оркестром.
Загалом для концерту підготували близько п'ятнадцяти композицій у програмі твори української та світової класики. Звучатиме і патріотична музика.
Буде розважальна, цікава музика і серйозна, філософська, як ви чули, мабуть, на репетиції, це був Коріолан Бетховена. А ось, а є як розважальна танцювального характеру, це так і називають танцювальна сюїта, це композитори українських Левко та Жанна Колодуб, це подружжя.
У концерті також візьмуть участь солісти філармонії та артисти хору ансамблю «Козаки Поділля».
Це останній концерт в цьому концертному сезоні. Взагалі я дуже особисто пишаюся цим проєктом, який називається «Класика просто неба». Це проєкт, в якому артисти, музиканти виходять з звичних, звичних залів, філармоній, виходять до людей, де пересічні слухачі, навіть ті, хто просто прогулюється містом, зможуть почути е, прекрасну музику.
Відбудеться концерт завтра, двадцять сьомого червня о вісімнадцятій у дворі філармонії. Вхід вільний. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось.